Новачкам нічого робити в трейдингу. Якщо ти думаєш так само, то я раз і назавжди розіб'ю цей міф. Всього за 10 хвилин ти дізнаєшся, як прості інструменти використовують, щоб 8 з 10 угод закривалися в плюс. Я розумію, що більшість з вас дуже хоче навчитися, тому поставтеся серйозно до кожної поради з даного відео. Впевнений, воно буде корисним для вас, якщо ви дійсно хочете отримати профіт. Отже, хлопці, ми сьогодні будемо відпрацьовувати одну дуже просту і залізобетонну ситуацію. Це зміна тренда. Для того, щоб зрозуміти, що таке зміна тренда, ви повинні вловити логіку руху, яка представлена перед вами зараз на екрані. У чому полягає суть і що таке зміна тренда? Дивіться, у нас ринок розвивається в низхідному русі. Звичайно, що він розвивається ось такими хвильовими структурами з невеликими відкатами, тому що ринок не може постійно падати або постійно рости. У нього все одно будуть невеликі корекції по ходу основного руху. Тут ми прекрасно розуміємо, що на ринку переважає спадний тренд. Що ми робимо? Ми виділяємо з вами основні точки цих корекцій і намагаємося провести через розворотні точки пряму лінію. У мене вийшло провести лінію через ось цю точку і через ось ці дві. Я розумію, що це в принципі наша трендова лінія, яка в даний момент не дає нашому графіку, наприклад, почати зростання. Тобто ми весь час, коли підходимо до даної лінії, ми весь час коригуємося. Сподіваюсь, що з цим все зрозуміло і зрозуміло те, що ми досі знаходимося в низхідному тренді. Але що ми сьогодні з вами будемо робити? По-перше, ми в черговий раз з вами отримуємо реакцію від цієї лінії. А це означає, що вона валідна. Але ми з вами будемо ловити вихід з цієї трендової лінії. Тобто ця трендова лінія перешкоджає нашому зростанню, відповідно для того, щоб зайти в угоду на підвищення. І для того, щоб зростання почалось, ми повинні подолати цю лінію і як мінімум повернутися для того, щоб її протестувати. Саме на ретесті даної трендової лінії ми будемо відкривати угоду на підвищення, тому що саме ця модель ринку є завершеною логічно і технічно. Тобто схематично це виглядає ось таким ось чином. Ось у нас є трендова лінія, ринок рухається до трендової, відштовхується від трендової, в певний момент ми цю трендову пробиваємо. Далі повертаємось на її тестування, і тільки після цього у нас починається висхідний рух, який також має певну трендову лінію.
Якраз ретест підтверджує наш злам цієї структури. В принципі, зараз ми якраз бачимо таку ситуацію. Тут у нас стався такий невеликий пробій, невеликий вихід за межі даної трендової лінії, і ми опустились чітко на дану трендову. Тобто тут у нас видно тінь ось цієї великої зеленої свічки, і якраз тінню ми, по суті, її протестували. Звичайно, ретест може виглядати куди більш явним. Тобто я показав вам приклад, це може виглядати, наприклад, ось таким ось чином. Тобто у нас буде прямий чіткий вихід в кілька свічок, наприклад, таких. Потім у нас знову буде падіння, і вже після того, як ми повернемося до цієї трендової, але ми, по суті, будемо вже тестувати як лінію підтримки, а не як лінію опору. Після цього у нас почнеться висхідний тренд. Ось так ось це все виглядає схематично, і виключно даний сценарій ми будемо відпрацьовувати в даному ролику. Мені б в ідеалі зробити 4-5 прибуткових угод, тому спостерігайте за цим. До речі, перша вже принесла нам результат, давайте шукати схожу ідентичну ситуацію на інших активах. Отже, переходимо до наступної ситуації. Виглядає дуже заманливо, давайте зробимо трохи жирніше нашу трендову лінію. Це дуже велика і тривала трендова, від якої ми також отримували з вами численні реакції на зниження. Ця трендова довгий час виступала як лінія опору, але після того, як ми цю трендову подолали, тепер вона виступає для нас як лінія підтримки. Тому або ми зараз відразу почнемо з вами зростання, оскільки пробили дану трендову, або ми повернемося на цю трендову для її повторного тестування і знову продовжимо зростання. Тобто ви можете сприймати трендову як звичайний рівень. Ми підходимо до рівня з деяким піджаттям і тестуємо його, перш ніж продовжити свій якийсь трендовий рух. Це така ж сама лінія підтримки опору, просто похили, називається вона трендовою лінією. До речі, друга угода у нас також закривається в плюс. Я залишу дану валютну пару, мені буде цікаво подивитись, що у нас відбувається тут далі. Тому що я не виключаю таку ймовірність, що ми можемо повернутися зараз на цю лінію для того, щоб її протестувати. Отже, я думаю, що дана ситуація виглядає якраз як та, на яку неможливо вчасно зреагувати. Але давайте ризикнемо, зробимо тут угоду на зниження, оскільки ми по факту вивалилися з поточного трендового рівня. Тобто, що у нас тут сталося? У нас була трендова лінія, позначена зеленим кольором, від якої ми багато разів відштовхувалися. Звичайно ж, ми можемо торгувати і на відскік від цієї трендової.
Лінії. Але обов'язково потрібно врахувати, що рано чи пізно всі трендові, як і всі рівні, вони пробиваються. Те ж саме у нас сталося тут. Ми пробили моментально однією свічкою даний рівень. Чому? Це пробій, а не якийсь помилковий винос, тому що тут у нас вже був момент тестування даної трендової лінії. Але якраз таки після даного тестування ми пробили вже повністю цей рівень. І в ідеалі ми могли, звичайно, відкрити угоду прямо тут. Незважаючи на це, я дочекався ще формування однієї свічки, вона сформувалася аж надто великою. Ми зайшли в угоду на зниження, і зараз вже третя свічка після цього пробою за рахунком у нас також формується червоний. Тут ми могли б також продовжити торгувати на зниження, але вже ситуація досить сумнівна, до того ж поруч є рівень підтримки, від якого ми можемо отримати реакцію. Тому в даному випадку обережніше, і далеко не завжди бувають такі чіткі виходи з трендових ліній. Отже, через 10 секунд у нас закінчиться формування даної червоної падаючої свічки, і ми зможемо переконатися в тому, що це дійсно пробій трендової лінії, оскільки тестування це трендове було ось на цій зеленій свічці. Тобто ми можемо зрозуміти це таким чином, що тінь нашої свічки або стосується, або практично стосується трендової лінії. Відповідно, зараз я очікую два варіанти розвитку сценаріїв. Перший варіант розвитку – це ми відразу падаємо каменем вниз, оскільки тут у нас утворилась ліквідність і ринок буде змінювати свій тренд на спадний. Або ми повертаємось до даної зеленої трендової лінії повторно, і оскільки вона є для нас опором, тільки після її тестування ми починаємо падати. В принципі, обидва варіанти мене влаштують, але хотілося б, звичайно, отримати прибуток навіть з цієї першої угоди. Дуже дивно, звичайно, у нас закривається ситуація, незважаючи на те, що свічка червоного кольору, прибутку ми з вами не отримаємо, оскільки не вистачило якихось одного-двох пунктів. Це насправді прикро, прикро, але в цій ситуації, я впевнений, в принципі, нам вистачає одного даного зростання для того, щоб стверджувати, що фактично ретест у нас був. Якщо ми трошки підправимо дану трендову лінію, тепер, я сподіваюся, графік готовий рухатись в низхідному напрямку. Ну що ж, все супер. Так, на жаль, тільки з другого разу ми з вами змогли отримати тут прибуткову угоду. На даний випадок завжди розподіляйте свій депозит достатнім чином для того, щоб була можливість усереднити свою позицію в разі збитку. Для того, щоб була в тому числі можливість перекрити збиток, як ми зробили це прямо зараз. Звичайно ж, ми спостерігаємо тепер досить характерне і, очевидно, прогнозоване падіння, оскільки ми пробили дану трендову лінію. Ну що ж, ми сьогодні збільшили свій депозит практично в два рази. Це не може мене Радувати. Обов'язково застосовуйте отриманий досвід на практиці. Ну і, звичайно ж, чекаю вас всіх на сьогоднішній безкоштовної торгової сесії в моєму телеграм-каналі. Дякую всім за увагу. Відточуйте цю стратегію. Побачимо з вами в наступному відео.